Я Іван Мазепа, я народився приблизно в тисяча шістсот тридцять дев'ятому році на Київщині в родині шляхтичів. Освіту здобув у Києво-Могилянському колегіумі, а згодом навчався за кордоном, у Варшаві. Маючи добру освіту, я спочатку служив при дворі польського короля, але згодом обрав інший шлях, шлях козацького служіння. Я став генеральним осавулом, а у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році – гетьманом Лівобережної України. За роки мого правління я прагнув зміцнити автономію Гетьманщини, підтримував освіту, будівництво церков, розвиток культури. Та найбільше мене пам'ятають за мій союз із шведським королем Карлом дванадцятим у боротьбі проти Москви, крок, який я зробив заради незалежності України. Після поразки під Полтавою у тисяча сімсот дев'ятому році я змушений був тікати до Молдови, де й помер у Бендерах.